Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Саксаганському районі, в північній частині його. І звідсіля він до Дзержинки йде. Ну, а прямо це вулиця в іншу сторону, це Жовтневий район, йде до 44-го кварталу. Найбільший район за чисельністю, десь близько 140 тисяч до війни проживало. Ну, та й, мабуть, і зараз не набагато менше, бо багато виїхало, багато й приїхало з різних регіонів Донбасу, Херсона. Це йдемо вже до ринку ювілейного. Є два тут магазини вело. Також і електричні продають, скутери, велосипеди. Ну, отакий стоїть трьохколісний 35 тисяч. Вже бачив, по місту їздять на таких. Швидкість невелика, мабуть, кілометрів 20 в нього. Ну, цей, що цікаво, зроблений навіть на двох пасажирів. То бачив на одного, а це он додаткове сидіння, що можна і вдвоєм їхати. Це вже ми на підступах до ринку, як зазвичай йде торгівля і біля ринку.
Ну, це вже сам ринок тут починається. Олія он. Ну, вона тут трохи дорожча, ніж в АТБ. Кафе не робить вже. Огірки 40-45 гривень, помідори 80-90, кавун 45. Капуста 35. Капуста різні ціни вже від 30 до 50 доходить в деяких місцях. Ну, а тут цікаво, що картопля стара 35, а молода 30 тут. Помідори 80-90. Черешня 150 гривень.
Навіть тут он черга вистроїлася.
Десь кілограм. А не, ну таких кілограм давайте.
Пакет сьогодні надо, да?
Да, надо,
А картошка надо тебе, а ви мені все
Кілограм лимон картошку.
Все, надо картошка?
А по чому огурці у вас?
40 гривень грунтовий.
Черга є, а ціна як і всюди. Можливо, товар дещо краще, а так по цінам те саме. Масло, мабуть, також в АТБ трохи дешевше, як і сіль. А по чому клубника у вас? А черешня? О. Ну, тут черешня була 200 гривень, мабуть, найдорожча на ринку. Так 150, а тут чогось 200. Ну і тут напроти ринку також через дорогу йде торгівля. Часи купляють радянські, там статуетки і так далі. Ну, а з цікавого он продає чоловік абрикоси 100 гривень. Швидко в нього їх розкуповують. Напроти он 140 гривень абрикоси.
Шовковиця.
Я вообще ничего не
Велика тут. 30 гривень великий стакан.